Навіть якщо ти не, не є насправді ухилянтом, ти забув, наприклад, ці документи вдома, все одно це порушення.
Це порушення закону, ну, це не таке там глибоке порушення, да, і воно там, ну, не дуже воно штрафом карається там.
Зрозуміло. З приводу штрафів. Е, питання наступне. Чи не здається вам, що це ще одна корупційна шпарина? Кілька разів чув про те, як користувались головним обхідним шляхом, точніше шляхом в лапках з великої літери за гроші. А це було ще де обмежень, до обмежень. Питання про систему «Шлях», за допомогою якої багато волонтерів виконувала дійсно просто велетенську роботу з приводу допомоги Збройним силам, але, на жаль, були випадки і нечесного використання певними політиками, бізнесменами, наприклад, цієї системи. Чи може бути ось ця, оці обмеження консульські також корупційною шпаринкою?
Ну, тут яка проблема, от, насправді, е, якщо ти, наприклад, за шляхом виїхав, от, і не повернувся, то фактично законодавство у нас не визнає це правопорушенням за законодавством.
Ох ти!
Да, тобто ніякої відповідальності не, немає. Е, якщо ти, наприклад, повістку, якщо ти, наприклад, повістку отримав і не з'явився, це адміністративне правопорушення.
Це прям новина зараз. Угу.
Але якщо ти шлях, шляхом виїхав, виключно одна відповідальність, тебе не зможуть повторно включити в шлях. Тобто ти вже будеш невиїзний. Тобто держава з одного боку не встановлює це як правопорушення, тобто особа діє правомірно, от, а з іншого боку, ну, вона обмежена в ряді прав. Бо я розбирався з цим питанням, от, аналізував, і дійсно у нас немає на цей час, ну, прав, не, це не визнається правопорушенням. Ну, не, не, недобросовісне користування системою шлях. Да.
Е, дуже багато, насправді, ось цих тонкощів, де починається, де закінчується е, порушення, і це насправді дуже важливо. І, власне, в такому випадку ми маємо заяву, наприклад, з Німеччини про те, що протерміновані паспорти не вплинуть на осіб під тимчасовим захистом. Ну, власне, це статус близький до статусу біженця, не ідентичний, але близький. І е, влада Німеччини у коментарі Deutsche Welle уточнила, що головне, аби у німецької влади була бодай яка-небудь можливість встановити особу. Тобто, ну, це можуть бути, не знаю, наприклад, водійське посвідчення або а, будь-який інший документ, який що засвідчує особу. Да, там, де, наприклад, ну, на водійській точно є е, напис англійською. І то навіть в будь-якій країні Європи зможуть відповідно встановити.
Повертаємося до питання в такому випадку. Чи не, не стане це е, такому е, випадку е, певною дискримінацією вже чоловіків, які є зараз в Україні? Бо виходить, що чоловіки, які за межами України, е, вони дискриміновані з точки зору недопуску до консульських прав, але їх ніхто не, не має права чіпати. І віце-прем'єрка Стефанішина вже нам також прокоментувала, що примусового повернення українців з Є С не буде.
Е, Ну, дійсно, тут е, дискримінація – це неоднакове ставлення до, до людей, які знаходяться в однаковому становищі. І тут проблема є, тому що, по суті, ті чоловіки, які знаходяться за кордоном, вони, по суті, не зробили правопорушення якогось, да? А у нас закони, ну, не відповідають, так написані, що ну, один закон протирічить іншому, і вони не відповідають якості закону, щоб особа зрозуміла, от це є правопорушенням чи немає. От, а вона вроді б і діяла правомірно, да, а дискримінується в порівнянні з тими чоловіками, які знаходяться в Україні. І це може бути проблемою, і в далекостроковій перспективі я думаю, що будуть звернення і до Європейського суду з прав людини щодо втручання держави у права, наприклад, право на свободу пересування, це повага до приватного життя і сімейного життя, бо тут ряд питань через це. Це може бути порушення права на мирне володіння майном, ну і інші права, по суті, дискримінація також.
З приводу, да, е, прав, власне, вони прописані, більшість тих прав, які, про які ми зараз говорили, прописані, ну, в головному законі України, в Конституції. Е, і ми говорили зараз про Конвенцію з прав людини, ми говорили про багато законів, постанови Кабміну. Є Конституція, яка вища за будь-які з цих законів, ну, наскільки я розумію, вона і вища за статусом за будь-які з міжнародних договорів, які України.
Ні, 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 Конституція, вона має найвищу юридичну силу в Україні, але, по суті, міжнародні договори, згода на які ратифіковані, вони, ну, мають вищу, ні, ні, вони, вони мають силу вищу, ніж Конституція.
Угу. Вони є частиною українського законодавства. Вище. Зрозуміло. А,
Але там, наприклад, Європейська конвенція з прав людини, вона не всі права, ну, гарантує, бо Конституція, вона більш розширена, от, вона, ну, основоположні права людини вона гарантує.
угу. А, власне, сьогодні зранку наш колега, зараз військовослужбовець Сергій Дібров, опублікував дуже важливий, в тому числі для мене, пост з приводу того, з приводу доцільності певних обмежень. Він нагадав просто деякі норми, наприклад, Конституції України, стаття шістдесят четверта. Конституційні права і свободи людини і громадянина не можуть бути обмежені, окрім випадків, передбачених Конституцією України. Тобто лише сама Конституція може е, е, передбачати певні обмеження. І, власне, е, Військовий стан, який зараз є в Україні, який подовжено було зараз на чергові три місяці, і я думаю, що в травні буде чергове подовження, передбачає, що не можуть бути обмежені права і свободи, передбачені статтями там і цілий перелік двадцять четверта, двадцять п'ята, двадцять сьома, двадцять восьма, двадцять дев'ята, сорокова, сорок сьома, ну і так далі. Ми, я думаю, що хто захоче, може знайти пост Сергія або, власне, Конституцію України, вона є у вільному <laughs> доступі точно, і подивитися.
Да-да.
На вашу думку, ось це, ось ці норми, які ми зараз бачимо, і особливо те, як вони трактуються, наприклад, в тих конфліктах вуличних, які ми, на жаль, дуже часто бачимо в відео, в соцмережах, чи не є тут права людини і обов'язки людини в так, настільки в глибокому конфлікті е, юридичному, що ну, воно фактично не може бути вирішено е, на рівні постанови Кабінету міністрів або інших е, постанов.
Ну, абсолютно я з вами згоден. Да. Е, є два, дві категорії прав людини. Є абсолютні права, наприклад, це заборона катувань, нелюдського і е, принижуючого поводження. Да, це абсолютно право, в яке держава не має втручатись за будь-яких можливостей. Право на життя, наприклад, і, ну, наприклад, заборона рабства. От. І е, є е, такі відносні права, наприклад, там, право власності, право на повагу на мирне життя, там, е, наприклад, право на повагу на сімейне життя, там, свобода пересування, які держава може обмежувати, але виключно законом.
Угу.
В чому проблема? Наприклад, досить часто ті, як ми бачили, да, з відео, з контентів, коли застосовують силу, б'ють, принижують, це, по суті, може трактуватися або як катування за практикою Європейського суду з прав людини, або принижуючи, ну, якщо воно не досягає, рівень жорстокості невідповідно не досягає тих, тих дій, да, це може бути принижуюче або жорстоке поводження з людиною. По суті, ті дії, які вчиняють працівники військкоматів, поліція по відношенню до осіб, які вони вчиняють, вони порушують це абсолютне право. І таке ж право, воно заборона катування в Конституції України. Держава не має права порушувати ці права, ну, бо це абсолютне право, вона не має сюди права втручатися.
Але ж є обов'язок.
Але обов'язок є, да. Але вона не може бити там, ну, тобто будь-якого громадянина не можна катувати, бити, принижувати, завдавати тілесні ушкодження, там, тримати без води там довгий час, ну, позбавляти свободи можна, але в випадках, визначених законом.
Просто для мене залишається все одно а, так, незрозумілою норма з приводу того, що а, Українці, згідно Конституції, зобов'язані а, захищати свою країну. Цей обов'язок є. А, мова йде далі, відповідно, в тих документах, якими керується Міністерство оборони, ну, і, власне, Т Ц К, на які більше всього грішать, а, мова йде в першу чергу про чоловіків, і, відповідно, і це зараз викликає найбільшу кількість питань з приводу от можливої дискримінації. Ну, чоловіки вважають себе в даному випадку дискримінованими. А, обов'язок, чи є м, право в будь-кого, наприклад, Міністерства оборони, в примусовому порядку мобілізувати е, людину? От як це має вирішуватись?
Ну, от такий, такий обов'язок є, да, ну, обов'язок, кожен громадянин за Конституцією зобов'язаний захищати вітчизну, і це конституційний обов'язок. Але проблема в тому, що е, ну, є відповідно права, тобто люд, ну, не, при цьому ж не можна, наприклад, бити там людину, ну, вона можна ж діяти в відповідності до законів, да, не обов'язково бити, там, катувати людей, там, тримати без води там, три дні в військкоматі і таке інше. Тобто, е, ну, у нас же ми заявляємося як право, як держава, ну, демократична, в якій права людини діють, тому можна таким чином, ну, дотримуватись законів і діяти у відповідності до законів і не порушувати права людини.
Ми ще дуже багато, я відчуваю, будемо говорити на цю тему. Сьогодні я дуже вдячний за те, що з нами цю тему обговорював адвокат, правозахисник і керуючий справами, керуючий партнер адвокатського об'єднання Prime Juris Андрій Лещенко. Пан Андрій, а куди звертатися в випадку, якщо людина вважає, що її права порушені? Ми говоримо зараз про ту сферу, в якій ми сьогодні були. Це може бути навіть, можливо, хвилинка реклами, куди звертатися до вас, але або, можливо, підкажете якісь безкоштовні приймальні, що робити.
Ну, ну, у нас, у нас діє, в принципі, для захисту діють адвокати, та, вони можуть бути як, особ, ну, такі, як платні адвокати, ну, як називають. Є також система безоплатної правової допомоги, в разі чого також за деякими можливостями можна звертатися до них. Е, також телефон довіри, він працює, повинен працювати. Е,
Телефон довіри Міністерства оборони.
Міністерство оборони, да, уповноважений з прав людини реагує на ці ситуації, ну, не завжди реагують теж, ну, державні органи також. Да, якщо вас позбавляють свободи, наприклад, то можна також телефонувати в поліцію.
Так,
Ну, тут ряд проблем є, да, і тема дуже широка. І, і кожна, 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 кожен випадок він унікальний, тому, ну, тут універсальних засобів немає.
ми, ми точно ще...
Але Ну, я теж вважаю, що все-таки права людини, якщо ми кажемо, що права людини у нас діють, то їх повинні дотримуватись. І у нас є і обов'язки, але права людини, ну, відповідно, ми повинні гарантувати і дотримуватись, тому що без цього, ну, ми можемо стати такою ж державою, як наш агресор, да, де там, або як та ж Білорусь, ну, по суті. Та, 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 права людини, вони обмежують диктатуру влади, і вони, ну, є таким захисним механізмом. На жаль, він у нас не завжди діє.
Дякую, пане Андрію. За традицією, я також маю вам анонсувати цікаву подію цього тижня. четвертого травня в бібліотеці Грушевського Ія Кива презентує збірку «Сміх згаслої ватри». Кому цікаво, анонси на нашому сайті, як завжди, до ваших послуг. На сьогодні все. З вами був Валерій Болган, головний редактор видання «Інтент». Це був «Intent Інсайт». Пропозиції з приводу тем, з приводу того, що саме важливо обговорити сьогодні нам, одеситам, надсилайте на нашу пошту або в коментарях до цього відео. Підписуйтесь на наш канал. Слава Україні!
Героям слава!